Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
11 вересня 2001-го світ побачив один з найжахливіших терактів в історії людства. Бойовики Аль-Каїди двома літаками врізалися у вежі-близнюки в Нью-Йорку, забравши життя близько 3000 людей. Того ж року на Еверест вперше піднявся незрячий. Найвищої вершини світу сягнув американець Ерік Вейхенмаєр. Також 15 січня 2001-го запустили Вікіпедію. До кінця року онлайн-енциклопедія наповнилася 20 тисячами статей. Переможцем Ліги чемпіонів стала Баварія, а от Кубок УЄФА підкорився Ліверпулю. Всього через кілька тижнів після теракту в Нью-Йорку над Чорним морем впав пасажирський літак Ту-154. Загинуло 66 пасажирів та 16 членів екіпажу. Це сталося під час спільних україно-російських військових навчань «Фарватер миру». За версією Міждержавного авіаційного комітету, літак випадково збили ракетою українського комплексу С-200. Однак через кілька років інше дослідження уже Київського науково-дослідницького інституту судових експертиз виключило вину українських військових.
Експерти не виключили, що джерело ураження літака могло бути як зовні, так і всередині лайнера. Зокрема, бути вибуховим пристроєм, розміщеним між стелею внутрішньої частини літака і його зовнішньою оболонкою.
На футбольній арені збірна України під орудою Валерія Лобановського продовжила боротися за путівку на Мундіаль 2002. За рік до того, нагадаємо, наша національна команда зазнала гіркоти поразки від Польщі та переграла Вірменію. У 2001-му збірна України вдома розписала сухі нічиї з Білоруссю та Норвегією, двічі поділила очки з Уельсом по 1-1 і мінімально переграла Латвію та одного разу здолала Білорусь. В заключному раунді відбору на збірну України чекала виїзна дуель з поляками. На Олімпійському, нагадаю, програла 1-3. Зіпсував дебют Лобановського біля керма збірної Радослав Калюжний і дубль натуралізованого нігерійця Олісадебе. У другому матчі він продовжив дошкуляти синьо-жовтим, вивівши поляків вперед на 39-й хвилині. Такий рахунок протримався до 81-ї, поки від поразки Лобановського не врятував його відданий учень.
Och, teraz będzie bramka.
Niestety, niestety.
Niesmaczne.
Bramkę strzelił Szewczenko.
До цього синьо-жовті встигли здобути найбільшу перемогу у тому відборі. 5 вересня 2001-го вперше в історії матч збірної України приймав Львів. Гра проти Вірменії. Приїзд збірної тут відчувався як грандіозне свято. І один з найбільш очікуваних героїв, звісно, був Андрій Шевченко. Його автографами марили усі хлопчаки.
Перед початком поєдинку, коли Андрій Миколайович, так, коли Андрій спускався до поля вже безпосередньо на стадіоні Україна, на розминку, він був наодинці, я теж.
Маленький, повненький хлопчик 11 років, підходжу до нього і кажу: пане Андрію, чи можете підписати мені автограф? І я від нього чую одну фразу, він каже: уйді.
Майбутній журналіст не опустив рук і з другої спроби таки отримав жаданий підпис на згадку.
На моїх очах певною мірою ця легенда була зруйнована, хоча, ну, я потім вже аналізував, розумів, що напевне, що йому набридала ця постійна увага. Він на той час, можливо, йому тільки 25, так, він не був настільки готовий, можливо, до цієї слави.
З цього матчу якраз розпочалася фартова серія збірної України у Львові. У столиці Галичини наша національна команда жодного разу не поступалася.
Це був дуже хороший пролог, бо з цього все розпочалось, оскільки Шевченко відкрив рахунок, ми вигравали 1-0, але рахунок не зовсім відображає те, що було на полі. Вірмени могли нам забивати, ну, щонайменше один гол, і якби не Юрій Вірт, для якого цей матч був другим в збірній, львів'янин, це теж знаковий матч для нього, і він дуже багато разів врятував тоді збірну.
Вже під завісу цієї дуелі Андрій Воробей оформив дубль за 4 хвилини, і 28 тисяч уболівальників побачили яскраву перемогу збірної України.
Атмосфера на матчі збірної України, ну, неможливо її передати в жодному звіті, в текстовому, неможливо про це зняти жоден сюжет. Там треба бути. Це як відвідати Колізей, це, ну, як, чи, наприклад, на ратушу піднятися, побачити Львів, чи зайти в оперний театр.
У тій дуелі на стадіоні «Україна» погляди фанатів були прикуті не лише до зірок на футбольному полі, а й до маестро на тренерському містку.
Валерій Васильович пізніх років, він був малоемоційним, незабаром він пішов з цього світу, і на той час я теж намагався в нього взяти автограф, він просто йшов на мене. Ну, тобто, якби мене легенько не відсунув, він би, ну, можливо, я не знаю, зайшов би в мене. Тобто він, ну, був в роздумах своїх, і я до цього, ну, теж ставлюся абсолютним розумінням і усвідомленням того, що це людина височенного польоту.
Це був один з останніх візитів Валерія Лобановського до Львова.
Він не реагував особливо на матч традиційно, це легенькі поштовхи отакі на лавці, і це все. Але побачити хоча б його наживо, це теж як, я не знаю, політ в космос, напевно.
У тому відборі на Мундіаль Україна не змогла кваліфікуватися напряму і була змушена знову долати ненависний раунд плей-офф. У стикових матчах підопічні Валерія Лобановського зійшлися із Німеччиною. Поєдинок в Києві залишив надію 1-1. Однак у Дортмунді українці були розбиті вщент. Безжальні 4-1. На континентальний форум поїхала Бундестім.
Коли ти заздалегідь не маєш шансів, це сприймається, ну, не можу я зараз цю ціль виконати. А коли ось воно отут близенько, і ти втрачаєшся в останню мить, це сприймається дуже болісно. І так і було цього разу з Німеччиною. Всі розуміли, що це суперник топ-рівня, це не Вірменія. Але і найважливіше те, що у нас були шанси. Але, ну, як на мене, дійсно німці були сильніші.
Щодо чемпіонату України, то у сезоні 2000-2001 перемогло «Динамо», здобувши дев'ятий титул поспіль. Щоправда, цього разу тріумф мав присмак валідолу. Більшу частину сезону лідирував «Шахтар», але наприкінці вперед вирвалося саме «Динамо». Кияни випереджали донечан лише на одне очко, і доля золота чемпіонату України визначалася у останньому турі. «Динамо» протистояло Дніпро, а гірники мірилися силами із донецьким «Металургом». На 84-й хвилині у поєдинку «Динамо-Дніпро» був паритет, а «Шахтар» у паралельному матчі фактично забезпечив собі перемогу, та все змінив гол Мелащенка. Так, за 5 хвилин «Динамо» змінило срібні медалі на золоті. Як виявилося згодом, це був останній трофей Валерія Лобановського. І вже під час наступної кампанії гегемонію киян перерве «Шахтар». У Лізі чемпіонів справи у підопічних Валерія Лобановського були геть кепськими. У кваліфікації вони не без труднощів пройшли румунський Стяуа із загальним рахунком 5-3, а згодом повністю провалили груповий етап. Суперниками «Динамо» у квартеті стали Ліверпуль, Дортмундська Боруссія та португальська Боавішта. Груповий етап команда Лобановського відкрила бойовою нічиєю із джмелями 2-2, а далі темна смуга. Протягом усієї цієї стадії київський гранд здобув лише одну перемогу над Боавіштою 1-0, та й то у останньому турі.
Максим Шацьких у штрафному майданчику. Небезпечний момент. І рахунок у матчі нарешті відкрито. Олександр Мелащенко.
Посівши останнє місце у групі, кияни попрощалися із Лігою чемпіонів, а того сезону Україну в найпрестижнішому Єврокубку представляв також «Шахтар». У першому раунді кваліфікації гірники вибили швейцарський «Лугано» за сумою двох матчів 4-2. Однак потім спіткнулися об ту ж дортмундську «Борусію», яка згодом опиниться у групі із «Динамо». Спершу донечани програли 0-2 вдома.
Удар Олісе! 2-0, точніше 0-2.
Згодом 1-3 на виїзді. Гірники вилітають у Кубок УЄФА. І там донечани також ненадовго затрималися. І вже в першому раунді вилетіли від болгарського ЦСКА 2-4. У тому сезоні Дніпро вибув з Кубка УЄФА вже у першому раунді, за сумою двох матчів поступившись Фіорентині. Київський ЦСКА пробрався на одну стадію далі, ніж дніпряни, але зазнав фіаско від Брюге 0-7. Симферопольська Таврія зупинилася у третьому раунді Кубка Інтертото, вилетівши розгромно від ПСЖ 0-5. Втім, в українському спорті у 2001-му були і миті тріумфу. До прикладу, вперше в історії український баскетболіст став чемпіоном НБА. Мова, звісно, про Станіслава Медведенка, який виграв найпрестижнішу баскетбольну лігу світу у складі Лос-Анджелес Лейкерс. Наступного сезону українець з озерними здобув ще один титул.
Slava Medvedenko. Where is he at?
ILA, thank you for your trust and support.
А у 2022-му продав обидва чемпіонські персні задля допомоги Україні у війні з Росією. За цінні атрибути виручив 250 тисяч доларів.
У 2001-му продовжилася масштабна акція протесту «Україна без Кучми», яка запустилася наприкінці попереднього року після вбивства Георгія ГОНГАДЗЕ. На Майдані Незалежності виросло наметове містечко з вимогами відставки президента. Апогею цей вияв народного спротиву досягнув 9 березня, коли Кучма планував покласти квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Завдяки силовикам Кучма таки пробрався до постаменту, а під адміністрацією президента спалахнула сутичка із Беркутом. Також силовики знімали з поїзда та витягали з метро ймовірних учасників акції.
Вони говорили, акцію вам захотілося, ідею вам захотілося, маєте ідею. Били, били його, били постійно, розумієте, били постійно.
Подією, яка у 2001 році надихнула мільйони українців, став візит Папи Римського Івана Павла II, прогресивного понтифіка, який першим визнав гріхи католицької церкви. Від страти Галілео Галілея до перекосів у бік патріархату. Прикметно, що московський патріархат лютував і виступив проти приїзду Івана Павла II. Під час візиту Папа Римський відправляв службу та виголошував усі промови українською мовою і закликав розбудовувати державу за принципами людяності і духовності.
Вибирайте вузьку дорогу, ту дорогу, яку Господь вказує вам через свої заповіді.
Загалом символізм цього візиту полягав у розриві зв'язків України з антирелігійним радянським минулим. У фіналі Ліги чемпіонів сезону 2000-2001 зійшлися Баварія та легендарна Валенсія Ектора Купера. Основний час завершився з рахунком 1-1, а у серії післяматчевих пенальті перемогу вигризли мюнхенці. Для Баварії тріумф у найпрестижнішому Єврокубку став четвертим в історії. Однак попереднього разу це траплялося ще за чверть століття до того, у 1976-му.
Stefan Effenberg receives the European Cup. Bayern are champions of Europe for the fourth time.
Кубок УЄФА у тому сезоні поїхав до Англії. У вирішальній сутичці на дортмундському Вестфаленштадіон Ліверпуль перестріляв Депортіво Алавес з рахунком 5-4. Шанс на титул, а заодно гру в овертаймах іспанцям подарував тоді син легендарного Йогана Кройфа Йорді, який згодом опиниться у донецькому «Металурзі». Титул ж мерсисайдцям приніс інший гравець Депортіво – захисник Дельфі Гелі, який на 116-й хвилині записав на себе автогол. До слова, кар'єру цей оборонець завершував у Жироні.
One of the great European finals, and Liverpool come out as winners.
Наступного року футбольну спільноту України спіткає горе. З життя піде Валерій Лобановський. Наша збірна провалиться на зимовій олімпіаді в Солт-Лейк-Сіті, а чемпіоном світу з футболу вп'яте стане Бразилія.